Виконуємо номер чотири крапка сорок чотири із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу, якщо х дорівнює мінус десять, y дорівнює сорок дев'ять. Приступаємо до виконання. Будемо зводити наші дроби до спільного знаменника. Для цього розкладаємо знаменники на множники. Виносимо спільний множник нуль цілих вісім десятих х знаменника першого дробу за дужки. Чисельник переписали. Отримаємо сорок поділити на вісім, це буде п'ять ікс, відняти y. І знаменника другого дробу виносимо спільний множник нуль цілих п'ять десятих за дужки. Отримаємо сто двадцять п'ять поділити на п'ять, це буде двадцять п'ять х квадрат, відняти y квадрат. І із знаменника третього дробу виносимо спільний множник нуль цілих вісім десятих х за дужки. В дужках буде п'ять ікс додати y. Тепер попрацюємо з чисельниками. І з чисельника першого дробу винесемо нуль цілих дві десятих за дужки. В дужках буде це десять ділимо на два, п'ять ікс додати y. Знаменник переписали. У другому дробі ми переписуємо, але знаменник розкладаємо іще на множники за допомогою формули різниці квадратів. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, тому маємо п'ять ікс у квадраті відняти y у квадраті. Це буде п'ять ікс відняти y помножити на п'ять ікс додати y. Далі також виносимо нуль цілих дві десятих за дужки. В дужках буде п'ять ікс відняти y. Знаменник переписали. Ну, а тепер трошки можемо поскорочувати. нуль цілих дві десятих і нуль цілих вісім десятих буде чисельнику п'ять ікс додати y, а в знаменнику нуль цілих вісім десятих поділити на нуль цілих дві десятих буде чотири.
Далі дванадцять цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Це сто двадцять п'ять ділимо на п'ять буде двадцять п'ять. В знаменнику п'ять ікс відняти y помножити на п'ять ікс додати y. І в третьому також скорочено нуль цілих дві десятих. Чисельнику буде п'ять ікс відняти y, знаменнику чотири помножити на суму п'ять ікс і y. Ну, а тепер, як бачимо, наш спільний знаменник – це буде добуток чотири, тут, мабуть, я х загубила, да, чотири ікс на п'ять ікс додати y суму і п'ять ікс відняти y суму. Тепер запишемо нові знаменники, а потім будемо знаходити додаткові множники. Знаходимо нові чисельники. У нас було чотири ікс і була різниця, отже, множимо на суму. Була різниця і сума немає чотири ікс. Було чотири ікс і була сума, множимо на різницю. Ну, а тепер знаходимо нові чисельники. Маємо п'ять ікс додати y помножити на п'ять ікс додати y, це буде квадрат суми п'ять ікс і y. Тут у нас буде сто ікс у квадраті і п'ять ікс відняти y підносимо до квадрата. Ну, тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Переписали спільний знаменник і віднімаємо. І зразу підносимо до квадрата. Це двадцять п'ять ікс у квадраті, додати два на п'ять десять ікс, додати y у квадраті. Відняти сто ікс у квадраті, а тут віднімемо, залишимо дужку і підносимо до квадрата. двадцять п'ять ікс у квадраті відняти десять ікс ігрек, подвойний добуток ікс ігрек, і е, відня, додати y у квадраті. Ну, а тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках зміщ... змінюємо на протилежні.
Мінус двадцять п'ять ікс у квадраті додати десять ікс ігрек відняти y у квадраті. Знаменник переписали. І тепер зводимо подібні доданки. двадцять п'ять ікс квадрат мінус двадцять п'ять ікс квадрат. Y квадрат мінус y квадрат. І в нас залишається двадцять ікс ігрек відняти сто ікс у квадраті. І знаменник переписали. Працюємо з чисельником. Винесемо чисельнику спільний множник двадцять мінус двадцять х за дужки. В дужках буде п'ять ікс мінус y. Знаменник переписали. Ну, а тепер можемо скорочувати п'ять ікс відняти y, п'ять ікс відняти y, х і х, і двадцять і чотири буде п'ять. Маємо мінус у чисельнику п'ять, у знаменнику сума п'ять ікс і y. Ми спростили наш вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює мінус десять, y дорівнює сорок дев'ять, то наш вираз дорівнює. Підставляємо п'ять, множимо на мінус десять, додаємо сорок дев'ять. І тепер обчислюємо. Мінус п'ять переписали. Це буде мінус п'ятдесят, додати сорок дев'ять. Це мінус п'ять ділимо на мінус один, отримаємо п'ять. Записуємо відповідь п'ять. Номер чотири крапка сорок чотири із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок чотири із підручника Математика вісім виконано.